Вправа 321. Перетвори звичайний дріб у десятковий та обчисли. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо в першому завданні 4 п'ятих плюс 0,41. Ну що ж, 4 п'ятих можна записати додатковий множник, тут 2. 2, що множиться на 5, це буде 10. Ну і записуємо, що це можна записати тоді. 2 помножити на 4 це буде 8, а 2 помножити на 5 це буде 10. Отже, 8 десятих додати 0,41. Ну що ж, 8 десятих ми можемо записати як 0,8 плюс залишається 0,41. І це дорівнює. Ну що ж, отже, 4 п'ятих ми записали як 0,8, залишилося обчислити. Ну що ж, тут у нас записано 0,80 і 0,41, це разом буде 121 сота або 1,21. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 1,13 мінус 5 восьмих. Ну що ж, додатковий множник. Тут ми запишемо 125, він буде доволі великий. Давайте я краще так запишу, що це дорівнює 1,13 відняти. Ну а 5 восьмих ми і чисельник, і знаменник помножимо на 125. Тоді і 8 множимо на 125. І це дорівнює тоді 1,13 відняти. 5 помножити на 100 це буде 500, 5 помножити на 25 це буде 125, разом буде 625. А 8 помножити на 125 це буде 1000. Отже, 1,13 мінус 625 тисячних. Запишемо 625 тисячних у вигляді десяткового дробу. То у нас вийде 1,13 відняти 0,625 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді можемо вже обчислювати. Я буду обчислювати стовпчик, щоб не помилитися. Ну що ж, записуємо тоді 0,625 тисячних, 1,13 відняти 0,625 тисячних. Дописуємо 1 0 в кінці, віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо 10 мінус 5 це буде 5. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 2 це 0, 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 6 це буде 5. 1 забрали одиницю це 0, 0 мінус 0 пишемо попереду 0. І записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює 0,505 тисячних.
Є. Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 2,11, що множиться на 1,5. Ну що ж, можемо 11 двадцятих і чисельник і знаменник домножити на 5. Отже, записуємо тоді, або тут можна одразу дописати 5. Чому 5 помножити на 20 це буде 100, то тоді записуємо, що в нас вийде 2 цілих. 5 помножити на 11 це буде 55, а 5 помножити на 20 це буде 100. 2,55 помножити, записуємо на 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, 2,55 записуємо у вигляді десяткового дробу як 2,55, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Давайте я тут запишу. Отже, 2,55, що множиться на 1,5. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 2 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. 255 помножити на 1 – це буде 255. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 5 – це 7, плюс 1 – це 8. Далі 1 плюс 2 – це 3. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас, ага, ще раз, 2, 3 знаки після коми ставимо. Є? То записуємо, що добуток у нас дорівнює 3,825. Є? Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 3,7, що ділиться на 0,41. Ну що ж, 7 двадцять п'ятих можна додатково домножити на 4, додатковий множник записати. 4, що множиться на 25, це буде 100. Тоді в нас вийде, що у нас буде 3 цілих, 4 помножити на 7 – це 28, а 4 помножити на 25 – це буде 100. 28 сотих поділити на 0,41. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді в вигляді десяткового дробу. Це буде у нас 3,28, що ділиться на 0,41. І це дорівнює. Ну що ж, в діленому і в дільнику перенесемо кому праворуч на два розряди, від цього частка в нас не зміниться. То у нас вийде 328, що ділиться на 41. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 328. 328, що ділиться на 41. Ну що ж, 328 ділимо на 41, це буде 8. 8 помножити на 1 – це 8. 8 помножити на 4 – це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 8. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді десяткового дробу та дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.